Альона, твоя тема емоцій до мене не має ніякого відношення. Я біла й пухнаста і навіть не пукаю. Ну, буває, що сварюсь і зриваюсь на дітей, але я потім от так відчуваю себе винною і от попрошу пробачення. Ну, і да, от на батьків я десь от ображена. Ну, а коли цим займатися? Ну, болить з дитинства, болить, я розумію. Але болить, образи ношу. Ну, до чоловіка, да, буває, що от так тисну на нього, а що, хочеться його стимульнути, так сказати, або крізь зуби з ним говорю, тому що отам, от він був неправий, а я там то плачу, ну, нестерпно, то дратуюсь на нього. Ну, да, трохи холодніші стосунки стають, і він каже там, що я неблагодарна зараза. Ну, це так всі конфліктують. Ні, ну, звісно, цікаво, бо звідусіль я це чую. Вирази емоцій екологічно, не заражайся негативом від інших, проживи свої емоції. Воно якби цікаво, але ще на твій майстер-клас час і ресурс тратити. Господи, будемо жити, як наші батьки, все нормально. Якщо хочеш навчитися керувати своїми емоціями, не страждати ні від своїх, ні від чужих, пройди мій майстер-клас. Пиши «майстер-клас».